А знаєте, коли реально касія стала поганою? А це було після двохтисячних, коли на ринок завезли е, дорогий цейлонську корицю. І щоб умовно продати паличку кориці за триста гривень, я кажу умовно, хтось кмітливий маркетолог зробив із касії ворога. Знайшли кумарин, накрутили страшилок і готово. Новий герой з'являється, а старого вигнали з кухні. Все як у людей завжди. А інсайт простий. У випічці, какао, напоях різних, да, касія працює краще, тримається при нагріванні і не випаровується, і не тікає від температури. То чому ж тоді справедливе питання, виробники не пишуть касія, а пишуть кориця? Все дуже просто. Слово кориця продає, а касія ні. Хочете реабілітацію і без міфів, і маркетингових казачок? Переходьте, я продовжую у моєму закритому телеграм-каналі. Там тільки правда.